В минулих частинах я вам казала, що дуже класний метод зводити задачу до одиниці. Але до якої саме одиниці треба зводити? Е, я наполягаю на тому, щоб ви в більшій е, частинах завдань зводили до одиниці часу. Тобто ви знаходили, яку відстань подолана за одну хвилину, або за одну годину, або за одну секунду. Але бувають випадки, коли вам треба знайти, скільки часу пішло на один кілометр, або на один сантиметр, або на один дециметр. Тобто ми зводимо задачу знову-таки до одиниці, але ми вже шукаємо не за одиницю часу, а відстань, одиницю якусь одну відстані за певний час. Давайте розбиратися, бо багато слів. Так, незабаром великі перегони. Допоможемо гонщику потренуватися. Але дії ті самі, весь час ділення. Весь час буде в нас або ділення, або множення. Так, міряю відстань. Наш е- черв'ячок піднявся на два сантиметри за вісім секунд. Пишу собі, це така буде, знаєте, трошки пропорція. два сантиметри за вісім секунд. О, що ми з вами раніше шукали? Ми шукали, скільки він повзає за одну секунду. Тут нам ця інформація не потрібна. Тут нам треба знайти, скільки він, скільки часу в нього йде на один сантиметр. На один сантиметр в нього йде в два рази менше часу чотири секунди. Отака пропорція. Тобто ми тут звели задачу до одиниці сантиметрів. Так. Їду дивитися високу стеблинку. Стеблинка чотири сантиметри. Значить, чотири сантиметри. На це піде аж шістнадцять секунд. шістнадцять. В чотири рази більше. Тут, в принципі, до одиниці можна було і не зводити, зразу помножити на два, бо в два рази більше він проповз. І в нього на це піде в два рази більше часу. В мене впала ручка. Так, готово. Оп. Є. Уперед. Ого. Так. вісім сантиметрів. вісім сантиметрів за двадцять чотири секунди. Ось час мій. Так. А за скільки він заповзе на маленьку квіточку? чотири сантиметри, в два рази менше. Тут можна навіть і не зводити до одиниці, бо ми бачимо, що вона в два рази нижча. Значить, часу буде треба в два рази менше. Все ділимо на два. дванадцять секунд. Ну, давайте вже заради цікавості зведемо до одиниці, але знайдемо один сантиметр А буде за три секунди. Тут поділю на чотири, тут поділю на чотири. За три секунди. Ну, це так я для себе. дванадцять секунд. Перепровірити себе. Уперед, черв'ячок. Гусінь, мабуть, це все ж. Так. шість сантиметрів за дванадцять секунд. А п'ять сантиметрів за скільки? шість сантиметрів за дванадцять секунд. А п'ять сантиметрів за скільки? Оце називається така пропорція в нас. Так, я зведу задачу до одиниці. Я люблю цю звичку. Поділю і тут, і тут на шість. дві секунди. один сантиметр за дві секунди. п'ять сантиметрів в п'ять разів більше множення. Дивіться, я або ділю, або множу. Тут треба трошки подумати, яку ж дію використати. десять секунд мене на це піде. Ну, не в мене, а гусіні. Остання задача. У вас будуть якісь ваші вправи. Так, він проповз п'ять сантиметрів за десять секунд. Вам треба знайти чотири сантиметри. Ну, я вже бачу, що це піде вісім секунд. Це був найпростіший рівень. Для тих, кому це було занадто легко, у нас є черепашка, у нас є мамине сонечко. Тут буде трохи складніше, тому хай батьки виберуть. Або ми вже до цього часу познайомимось, і я підберу завдання по складності саме для вас. Дякую, що ви були зі мною на цьому уроці. Давайте запам'ятаємо, швидкість – це відстань, подолана за одиницю часу. Так вас вчать в школі. Тобто ми будемо використовувати одночасно дві одиниці вимірювання. Відстань за певний час. Але ми з вами знаємо, що швидкість – це як швидко щось змінюється. Швидкість – це бистрота зміни якоїсь величини. Тобто у нас буде якась величина за певний час. Дякую вам! Я обіймаю, цілую. До зустрічі на наступному занятті.